Проблеми з щитовидкою? Значить, сідай, слухай, розповідаю. Де знаходиться щитовидка? Щитовидка знаходиться в районі п'ятої чакри. А за що відповідає п'ята чакра? Вона відповідає за твій голос, за проявлення, за твою чесність, за твою відкритість, за твоє прийняття, за твою довіру. І що стається, коли людина затискає себе, коли людина не приймає себе, коли людина говорить неправду, а особливо, коли людина всіх навчає, але при цьому робить по-іншому. Тоді утворюється внутрішній конфлікт, і це теж впливає на гормони і на щитовидку. Отже, проблема в загальному, коли хворіє щитовидка, не в гормонах, які там скачуть, а в програмці у вашій голові. І вся система зацікавлена, щоб ви цього не знали, щоб ви не працювали з головою, щоб ви бігли. Так, аналізи здали, гормончики виписали, аптечки получають касу, лабораторії получають касу, лікарі получають касу. От, і по колу ви крутитесь, тому що це не один місяць обстеження, УЗІ і тому подібне. Аптеки, вау! Ви розумієте, вся система зацікавлена, щоб ви платили гроші і не вирішили цю проблему. А якщо ви виправили, наприклад, та, якісь гормони там підвищили, одні понизили, проблема нікуди не зникла, бо проблема тут, а ви її не вирішили. Тут ви щось там пошаманили, а проблема переключилася на іншу систему, на іншу залозу. І там роз'їдає, тому що є внутрішній конфлікт, невирішений, програмка. Яка програмка? Які можуть бути причини? По-перше, це коли жінка не приймає себе. Програма «Я не приймаю себе». Далі, коли жінка все контролює, гіперконтроль, гіпернапруга. Ще яка програмка? Коли, ну, обов'язково жінка, що це я все за жінок, і чоловіки, але більшість хворіють цією. В більшості я говорю за жінок, тому що більшість це жінки, хто хворіє, а, мають проблеми з щитовидкою. Продовжуємо далі. Так, а, гіперконтроль, гіпернапруга, неприйняття себе. Люди, які говорять щось, але це йде в конфлікт з внутрішнім. Тобто говорять одне, а думають інакше. Утворюється конфлікт, і він теж впливає на щитовидку. Далі, це люди, які не проявляють свою агресію. Тобто вони працюють, наприклад, вчитель, та? Я не можу послати нікого. Я маю мати якийсь певний статус, певну поведінку. А там, наприклад, жінка з внутрішньою такою якоюсь енергією, силою, так? І вона все життя подавляє себе, бо вона тримає себе в рамках. Куди це все дівається? Тобто енергія, яка не виходить, вона перетворюється в негативний заряд і з'їдає просто вашу залозу, щитовидку, і їсть її щодня. Розумієте? Так, перечисляємо далі. Неприйняття себе, коли жінка себе не приймає, своє тіло, це теж має негативний заряд, який з'їдає щитовидку. Далі.
Гіперконтроль, гіпернапруга, неприйняття, подавлення своєї агресії, коли людина говорить постійно неправду, думає за одне, говорить про друге. Також постійний стрес. Це про тих жінок, які постійно переглядають новини. І вони постійно між собою за ті новини, от я деколи слухаю, і розповідають там, кого, кого, хто помер, кого вбили, що там сталося, хтось викинувся через балкон, і вони оце мусолять, оцей негатив, дофамін у них піднімається, адреналін туди-сюди. Але це теж негативний заряд, який з'їдає вашу щитовидку, розумієте? От. Тобто потрібно працювати не зовнішньо, а починати з голови. І тоді тільки вирішивши тут, витягнувши програмку, яка руйнує вашу залозу, тільки тоді ви вилікуєтесь. А якщо підлікуєте і тут не вирішите питання, це переключиться на інший орган. Все, не будьте рабом цієї системи, бо вона зацікавлена з вас взяти грошки.